З нагоди першої річниці ратифікації Стамбульської конвенції у Полтаві провели обласний круглий стіл, присвячений запобіганню насильству щодо жінок і домашнього насильства.
Говорили саме про запобігання та протидію домашнього насильству, про важливість інформування саме жертв домашнього насильства, про їхні права та обов'язки, про важливість саме інформування цього в більш віддалених громадах від міста. Взяли участь багато представників органів державної влади, це і депутатський корпус обласної ради, це і всі працівники Офісу регіонального представництва уповноваженого Полтавської області.
Проблема домашнього насильства у наш час дуже актуальна, говорить заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Додає, такі заходи потрібні, адже вони дають розуміння того, як діє держава і які механізми може запропонувати, аби запобігти насильству чи допомогти у наслідках його подолання.
Депутатський корпус Полтавської обласної ради в своїй роботі завжди стикається з такою проблематикою, бо коли ми спілкуємося з людьми, про домашнє насилля дуже часто говорять. На превеликий жаль, говорять частіше про це тихо, бо це є такими там певними сімейними драмами. І зараз держава змінила свій підхід, є всі механізми для того, щоб якщо хтось є став жертвою цього домашнього насильства, у нього є можливості про це повідомити і саме головне – отримати кваліфіковану допомогу.
Нагадаємо, двадцять четвертого травня цього року в області підписали і відповідний меморандум про співпрацю між Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини та одним із полтавських вишів.